День Святого Миколая в Україні відзначають не просто вшануванням святого угодника. За традицією, в цей день діти під подушками знаходять подарунки, якими обдаровує святий. Та не лише діти люблять святого угодника Миколая, звертаються до нього за зціленням та у душевних незгодах і чимало православних вірян. Тож цього дня кафедральний собор міста Житомира був переповнений.
Перед іконами чудотворними святителя Ніколая проходять великі чудеса. Коли ми, браті і сестри, звертаємося з вірою і з молитвою до святителя Ніколая, ми получаємо те, що просимо, тому що сказано Господом в Євангелії, що би не попросили в Бога в ім'я Моє, все дасться вам. І коли ми з вірою, з молитвою приходимо і приступаємо до Бога, просимо милості чи до святих угодників Божих, через святих угодників Божих Господь посилає все те, що нам потрібно для і спасіння душі, і для здрав'я тілесного. І в цей сьогодні великий, великий знаменний праздник святителя Ніколая, де наша свята православна церква вшановує два рази в рік, як в народі ще називають і зимний Миколай, і літній Миколай. Пов'язано так же само і з цим великим торжеством в нашому народі і в нашій церкві православній, що в цей час, кажуть, від святителя Ніколая прибувають, ще святитель Ніколай приносить нам подарунки, особливо для діточок маленьких.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Ось іще одна неділя, ось іще один святковий день, і ми з вами з великою любов'ю сьогодні спілкуємося один із одним.
В сьогоднішній день Різдвяний піст. Піст за уставом нашої церкви не являється строгим. В цей піст дозволяється вкушати рибу, олію, але, дорогі браття і сестри, ми маємо пам'ятати, середа, п'ятниця за уставом церкви являються дні, які, сказано, є сухоядіння. Тому, кого немає можливості так поститись, поститись і положити на себе такий піст, потрібно утримувати себе постом духовним, своїми почуттями, відмовлятися від своєї людської гордині, від самооправдання, відмовлятися від лукавства, від недобрих, нещирих слів, намагатись бути справедливішим і милосерднішим по відношенню до ближнього свого. Це і є та заповідь Господня, яку ми маємо творити. Піст – це молитва, і піст – це та пора, коли людина усвідомлює, як вона живе, зупиняє себе в певних страстях, в певних розвагах і в певний момент починає каятись, визнаючи свій гріх. Сповідь, дорогі браття і сестри, це визнання свого гріха, це таїнство, яке вислуховує сам Господь, і через таїнство сповіді посилається те велике прощення Господнє, прощаються гріхи кожному, хто приходить із вірою до Христа, до Бога. Ми бачимо, що під час цього Різдвяного посту, дорогі браття і сестри, є багато прекрасних, радісних свят, які ми урочисто і торжественно святкуємо. дев'ятнадцятого грудня ми з вами святкували День пам'яті святителя Чудотворця Миколая. Напевно, про цього угодника Божого знають абсолютно всі, починаючи із самих маленьких, хто може собі уже усвідомити про цього угодника Божого, вони про нього знають, знають і старші люди, і ті люди, які живуть сьогодні різним життям, хто і є в церкві, хто сьогодні, на превеликий жаль, ще не перебуває в лоні Церкви Святої. Всі про нього знають. Цей угодник Божий засяяв на небі, немов зірка, зірка світла і тепла, зірка, яка показує дорогу і приклад, як потрібно жити і існувати. Угодник Божий Миколай просяяв своїми добрими справами милосердя, безліч його чудес, про які ми навіть собі і сьогодні не можемо уявити і згадати їх всіх, тому що деякі, лише деякі відомі для нас, а те, що потаємно, воно відомо у Бога і відомо лише святителю Миколаю.
Він багато чого зробив, він багато кого врятував і на суші, і на морі. Він допоміг бідним і допоміг немічним. Він зціляв тих, хто хворів, і ніколи не відвертався в своїх молитвах, хто до нього звертався. Так і сьогодні угодник Божий в нашому сучасному світі Миколай перебуває, хто до нього звертається в своїх молитвах. Ми з вами, дорогі браття і сестри, маємо любити цього угодника Божого. Як ми кажемо, що є і зимовий Миколай, є літній Миколай. Тобто, дорогі браття і сестри, два рази ми святкуємо День пам'яті угодника Божого святителя Миколая. Це день кончини святителя Миколая, і це святковий день, і день перенесення його мощей в місто Бари, яке сьогодні знаходиться у Італії. Дорогі браття і сестри, до святителя Миколая стікається безліч людей, які відходять від нього із отриманою ласкою Божою, а саме головне, із тим, що вони просили. Нікому він не відмовлявся. Він у народу Божого, у віруючих людей перед Богом і перед нами являється послушником. Він лагідний і добрий. Він як на небі сяйво, яке випромінює тепло. До нього звертаються особливо наші маленькі діточки. Це їхнє свято, це їхній день. Вони чекають цього свята, як і Різдва. Звичайно, сьогодні батькам потрібно пам'ятати і знати, що немає Діда Мороза, що сьогодні немає Санта-Клауса, про що е, проповідують ті чи інші. Сьогодні є святитель Миколай, який не відвертається від маленьких діточок і приходить до них і допомагає їм. Сьогодні, дорогі батьки, виховуючи своїх дітей, потрібно виховувати їх у вірі, тому що, повірте, церква і Бог, вони навчають лише добру, навчають любові. І як ми виховуємо своїх дітей, те будемо мати і ми, те буде і після нас. Так наші діти будуть спілкуватись з нами, коли ми будемо і немічними, але ж, дорогі браття і сестри, ми маємо дати чітке пояснення нашим дітям, що святитель Миколай – це угодник Божий. Він існував у реальному світі, він жив на землі, він був, і сьогодні за його ті добрі справи він причислений до лику святих. І через молитву, через прохання до цього угодника Божого ті чи інші віруючі люди отримують допомогою.
Дорогі браття і сестри, будемо вірними Богу, будемо любити один одного. Це найперша заповідь, про яку завжди казав і сьогодні не перестає казати Господь через Святе Письмо. Продовжується піст. Залишилось поститись не так уже і багато, дорогі браття і сестри. Але знову і знову маємо пам'ятати, що піст – це пора очищення, це пора радості і спілкування із Богом. Нехай милосердний Господь пошле своє благословіння, дорогі браття і сестри, на кожного того, хто звертається до Божого святого імені. Нехай Господь укріпить у всіх справах на наступну неділю і на всі подальші дні земного життя із святом, і з Воскресним днем, дорогі браття і сестри.